Жінка вкраїнська, заступниця і берегиня, вдень поникла журбою немалою на похованні, а вночі у завзятті великім зростилася крила, плела сітки для фронту від вечора та до світання. Жінка вкраїнська, одна ти така велична, всіх дітей обійняла словами, поклала їх спати. Зло не може спотворити сильне жіноче обличчя. Янгол сумно дивився на колишню зруйновану хату. Жінка вкраїнська весь світ затулила собою, щоб батьків і коханих від кулі й меча врятувати. І нема в твоїй долі тих радощів терпких, спокою, бо не вбито катів і не спалені рабості грати. Жінка країнська, безжалісна може вам здаться, ти пробачиш сліпців, що не бачать страждання народу, не простиш лиш зозуль, що у гніздах чужих плодяться, пропаганди облудної зет згодовують роду. Амазонка Полісся лісів чи дніпровська русалка, ти мадонна з метро чи водійка важких тракторів, ти бинтуєш урази солдат вночі молитвами та палко проводжаєш у вічний той бій цілу рать козаків. Жінка вкраїнська, у всесвіті ти унікальна, теплі руни землі на барвистих весни рушниках. Пам'ять пращурів в серці даруєш паростям сакрально, перемоги майбутньої, щоб освітити нам шлях.